Не готовий. Ти не готовий. Знак питання. Овид. Знак питання. Овідій. Знак оклику. Літо замкнуте в міті. Шугає коло у надра надривно принадно коловоротить, роздмухує ватру, стрибає, що неї розпечений пекторалю глибин. Втіка до Єгипту каміння, стрибаючи через тин, амазонка з м'ячем, м'яч шабатин, ша, ба, ти, твій хід конем не гальмуй, не, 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 не. Скіфе, спиваючи сому, не віддавай нікому, ти не готовий. Танцююча пластика вигинів стегон на губах розпластана, на губах розпластана. Сталося ось. А на місяці танцює нога, нога, та ти не готовий. Ти не готовий. Ти не готовий бути моїм часом. Зрання й до безкіночності, безкіночності не готовий.